Так, по наявності зараз розкажемо. Починаємо з цього ряду. DONGFENG 404 стандартний у нас є. JINMA 404 з кабіною. SHIFENG 404, 40. LOVOL Прошка 504, LOVOL звичайний 504 без кондиціонера. Там хлопці збирають LOVOL 504 з примусовою навіскою. Так. DONGFENG 244 стандартний. Ще є ось такий у нас тракторець. GD 504 з кабіною. Вчора одненький поїхав. Сьогодні ще один готуємо під замовлення. Є такий тракторець в наявності, кого буде цікавити, телефонуйте, замовляйте. Дані трактори, як нас вже навчилися всі говорити, розходяться як гарячі пиріжки. Так, SHIFENG 244, CL є по наявності. SHIFENG, що 244, що 404 йдуть з примусовою навіскою. DONGFENG 244 G2. Тракторця одного сьогодні вже повезли до власників. Один ще є замовлений на завтра. Зараз будемо живі, здорові. Завтра доставимо ще одного DONGFENG 244 G2. Булати 244 Ельки. У нас вони є на вузькій резині. Ось такий з вузькою резиною тракторець. Так, у нас далі це йде на широкій резині. Цього резина йде 11,2 на 24, передня 6,5 на 16. Збоку стоїть ще один на вузькій резині. Ми бачимо тут 6 на 16 і заднє колесо 9,5 на 24. Є тракторці Булати 244 вузька резина, широка резина. Кого цікавлять недорогі і класні тракторці, можете приїжджати, вибирати, тестувати собі Булата. Хто не має змоги, телефонуйте, замовляйте онлайн. JINMA 244 з реверсом є. Вона має бокову кулісу КПП, реверс.
Двохдискове щеплення. Також є у нас Джинма 244 на вузькій резині. На вузькій резині вона йде плюс з ходозменшувачем. Ось також бокова куліса КПП. Джинма 504, 50 йде 50 кінських сил, 4-циліндровий двигун. 50 вже йде з примусовою навіскою. Йде з реверсом, бокова куліса КПП, дводискове щеплення. Булат 504, 50, масивний здоровий трактор. Передня резина трошки тут більша, як на Джинмі, задня однакова 28, але на Булаті передня 20, на Джинмі 16. На Джинмі передня <coughs> для уточнення 7,5 на 16, а на Булаті 8,3 на 20 передня. Це передня резина. В Булаті також йде примусова навіска, рівна підлога, бокова куліса КПП. Ось такий Булат 504 є в наявності. Ще одна Джинма 244 на вузькій резині. SOLIS 26 плюс з дугою безпеки. Так, SOLIS 26 у нас є. Стандартна 26. Може комплектуватися фронтальним навантажувачем окремо. Є у нас ще один акційний SOLIS 26 Extra. SOLIS Extra зараз йдуть на акції. І з дешевеньких тракторів залишився SHIFENG 240, одноциліндровий, на ремнях, задньопривідний. Він іде з блокуванням заднього диференціалу. І є ще SINGTAI 240, він йде трьохциліндровий, задньопривідний, коробка 3+1. Кого цікавить недорогий невеличкий тракторець, ось є такі тракторці в наявності. І коротенько зараз про навісне. Є в нас ось там стоїть оприскувач, є грабалки, сонечко, так називаються вони. Грунтофрези 1,25 м, 1,40 м, там є 1,60 м. Сівалочка є, дана сівалочка вже замовлена, очікує на доставку. Будемо попутно доставляти десь тракторця, і люди ждуть сівалку. Тобто вже сам сезон сіяння пройшов, не настільки терміново. Є картопля-саджалка ще.
Є ось такі індійські ґрунтофрези. Треба там лежить одненько розпакувати. Можливо показати більш детально. Індійська 1,50 м ґрунтофреза Шактіман з широкими ножами. Плуги, дискові борони. Дискові борони китайські є 1,30 м, 1,50 м та 1,70 м. З польських залишився 1,30 м. Окучник також є в наявності. Так, ось так у нас навісне.